Черговий кривавий злочин окупантів. Агентство Associated Press опублікувало кадри розстрілу ворогом чотирьох беззбройних українських вояків. Пишуть, що страта сталася поблизу села П'ятихатки Запорізької області. За словами українського омбудсмена, інцидент трапився в березні. Дмитро Лубінець уже звернувся до ООН та Червоного Хреста, які мають зафіксувати цей злочин. Подробиці далі в сюжеті.
Момент страти українських військових зафіксували одразу два дрони – український і російський. Associated Press отримало доступ до обох відео. Починаються вони однаково. Українські військовослужбовці виходять із напівзруйнованого будинку під прицілом російських автоматів. Один із них на знак здачі підіймає догори руки. Усі четверо лягають обличчям у траву. Далі на відео з українського безпілотника видно, як російські військові з розпізнавальними знаками відкривають вогонь у спину всім чотирьом бранцям, після чого йдуть геть. Це один із найочевидніших випадків типового вбивства, каже Роло Колінс із Центру інформаційної стійкості в Лондоні, який дослідив ці кадри.
They answer something on the radio, wait for a
Вони з колегами переглядають подібні відео з кінця двадцять третього року.
The, the soldiers are unarmed.
Солдати роззброєні, вони не становили загрозу для цих російських військових.
They're, they're no threat to these uh, Russian soldiers. They're taken outside and then they're executed.
Їх виводять на вулицю, а після цього страчують.
Uh, this is not in the, the typical uh, laws of war.
Це проти правил ведення війни.
This is not something that we'd expect to see um, between two conventional, two conventional forces.
Це не те, що зазвичай відбувається між двома військами. Отже, наша оцінка чітка – це не типове вбивство в бою.
So no, our, our assessment is quite clear.
Водночас відео, яке отримали з російських ресурсів, обривається на моменті, коли всі українські військовослужбовці ще живі. У вітчизняному ем зе ес розстріл українських бійців назвали ще одним випадком воєнного злочину, який слід розслідувати, зокрема, у Міжнародному кримінальному суді.
Такі страти стали системними, але кожна з них вражає своєю жорстокістю. Ці страти не тільки показують, що ми маємо справу зі звірами, вони також демонструють, що російська армія – це збіговисько дегенератів. Їм бракує базової дисципліни, оскільки дисципліновані армії не страчують військовополонених. Це суперечить військовій логіці. Це військовий злочин, і він має бути розслідуваний, у тому числі Міжнародним кримінальним судом.
Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець у своєму телеграм повідомив, що за попередньою інформацією розстріл українських військових неподалік села П'ятихатки стався тринадцятого березня. За його словами, такі дії російських військових порушують Женевську конвенцію про поводження з військовополоненими. Він повідомив, що вже направив листи до Міжнародного комітету Червоного Хреста та ООН, які мають зафіксувати цей злочин.
Акцентую, що такі розстріли – це не поодинокий випадок, а системна політика Р Ф, яка заохочується на найвищому рівні. Тому необхідно не просто задокументувати такі випадки, а ретельно їх розслідувати та притягнути злочинців до відповідальності.
Окремо додам, що вдячний іноземним журналістам, які поширюють цю інформацію в медіа інших держав.
За словами керівниці моніторингової місії ООН з прав людини в Україні Даніель Белл, з серпня минулого року вони зафіксували вражаючий сплеск кількості страт полонених українських військовослужбовців. Їм вдалося задокументувати дев'яносто одне таке вбивство у двадцяти дев'яти різних інцидентах.
We've seen calls on social media by Russian officials for the killings or the torture of Ukrainian prisoners of war.
Ми бачили заклики російських посадовців у соціальних мережах до вбивств або катувань українських військовополонених. Ми також задокументували прямі накази або схвалення повідомлень про страти з боку військових груп, пов'язаних зі Збройними силами Росії.
We've also documented um, direct orders or endorsements of reported executions by military groups linked to the Russian armed forces.
Причому такі схвалення або накази поширювалися публічно.
Um, that these endorsements or orders.
На запит Associated Press щодо поводження з українськими військовополоненими речник Кремля Дмитро Пєсков запевнив, що Москва не підтримує страт полонених, адже нібито дотримується міжнародного гуманітарного права. Водночас, за інформацією української генпрокуратури, від початку повномасштабного вторгнення російські солдати стратили щонайменше двісті сорок п'ять українських військовополонених. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
Далі ефір продовжують Яна Брензей у розмовній студії і говоритимуть про ситуацію на Запоріжжі. Яно, ефір твій.
Андрію, так, обов'язково говоритимемо, але одразу хочу, аби у нас на екрані з'явився збір, аби ми не просто говорили, а ще й разом з вами підтримували Сили оборони України. Ви неодноразово вже чули, яка ситуація на Сумщині. Росіяни намагаються наступати, і цей збір для наших захисників та захисниць там. Це збір для сто першої окремої бригади територіальної оборони, яка саме на Сумщині Україну боронить. Їм потрібні пікапи. Будь ласка, долучайтеся. Ми з бійцем цієї бригади ще поговоримо. Думаю, що ви його знаєте, якщо дивилися «Мастер-шеф». Але спочатку Запоріжжя. З нами на зв'язку начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пане Іване, я вас вітаю.
Яна, вітаю я вас.
Розкажіть, будь ласка, якою була минула доба на Запоріжжі?
На жаль, знову ворог посилив обстріли території Запорізької області. За минулу добу більш ніж п'ятсот тридцять обстрілів. Здебільшого то були прифронтові населені пункти, і ми фіксуємо шість зруйнованих будинків, споруд, здебільшого це цивільного призначення. Якщо візьмемо останній тиждень, то також бачимо наростання ворожих обстрілів по території Запорізької області, тому що вже зафіксовано їх більш ніж три тисячі сто обстрілів. Дякуючи роботі наших груп евакуації нашої Національної поліції України, з прифронтових територій поліцейські евакуювали трьох місцевих мешканців. Це літні люди, усі були доставлені до лікарні, хтось переніс інсульт, хто переніс інфаркт, то зараз наші медики будуть відновлювати їхню життєдіяльність, але також є така можливість евакуюватися з прифронтових територій абсолютно усім бажаючим, хоча вимушений визнати те, що не особливо велика кількість бажаючих виїжджати, навіть терплячи від ворожих обстрілів. Скажу навпаки, Днями, обговорюючи з нашими колегами силових структур, з військових, ми бачимо, що зараз навесні може навпаки зрости динаміка, коли мешканці захотять повертатися навіть на прифронтові території, тому що в них є городи, тому що в них є приватні садиби, і вони хочуть там оброблювати землю, розуміючи ризик свого життя.
З огляду на активізацію наступальних дій росіян, про яку і головнокомандувач Сирський говорив, і президент Володимир Зеленський попереджав про те, що вони спробують просуватися по багатьох напрямках. Чи бачите ви зараз загрозу для Запоріжжя, чи фіксуєте уже інтенсифікацію бойових дій на запорізькому напрямку?
Пані Яно, я б сказав, що інтенсифікація бойових дій розпочалася приблизно два місяці тому. Саме два місяці тому ворог почав більш активно атакувати позиції наших військових. В деякі дні доходило до тридцяти-сорока штурмів позицій саме на запорізькому напрямку. Дякуючи нашим військовим, і тут я хочу окремо підкреслити і роботу всіх військових, які сьогодні знаходяться на позиціях, і безпосередньо роботу наших спецслужб саме на запорізькому напрямку. Мешканці Запоріжжя, мешканці Запорізької області майже не відчули те, що ворог атакував два з половиною місяці е, позиції наших військових вкрай інтенсивно. На сьогодні інтенсивність вона є хвилеобразною. Якийсь день більше, якийсь десь менше, але ворог точно не полишив плани наростити свою присутність на запорізькому напрямку і ще більше атакувати наших військових. Яка наша відповідь на це? Наша відповідь на це, вона досить проста. Це ще більше допомоги нашим військовим в частині засобів враження, в частині закриття ворожих очей, посиленням протиповітряної оборони і ще великою кількістю тієї роботи, яку ми робимо спільно з військовими, нарощуючи їх бойовий потенціал та допомагаючи їм у протистоянні з ворогом.
Завершився опалювальний сезон, хоча зараз така температура повітря, принаймні в Києві, що хотілося б, щоб він ще кілька днів потривав, але тим не менше він позаду, розпочалася підготовка до наступного опалювального сезону. Точно можуть виникнути проблеми з газом. Як ви готуєтеся в Запоріжжі до цього?
Яна, під час підготовки до минулого опалювального сезону ми почули багато критики про те, що ми говоримо, що ми маємо готуватися до найгіршого розвитку подій, що будуть перебої з електрикою, будуть перебої з теплопостачання. Саме за таким алгоритмом ми готувалися до опалювального сезону, але дякуючи нашим військовим та енергетикам, найгіршого не сталося, тим не менше наша енергоспроможність стала потужніша та міцніша. Ми змогли встановити десятки когенераційних установок, які генерували десятки мегаватт електроенергії, що е, зарезервувала нашу критичну потужність в частині водопостачання та теплопостачання. Наш план до початку наступного опалювального сезону – це більш ніж сто мегаватт генеруючих потужностей на території Запорізької області. сто мегаватт складно сприймається населенням, незрозуміло, але переведу, що таке сто мегаватт для Запорізької області. Це повністю заживлення теплопостачання, водопостачання всіх лікарень, всіх шкіл, які працюють в офлайн режимі, закладів соціального захисту. І це навіть в квартирах буде погодинна електрика, навіть якщо ззовні до нас не буде приходити взагалі електропостачання. Сьогодні ми продовжуємо проводити перемовини з міжнародними партнерами, дякуючи ЮНІСЕФу, дякуючи ю ен ді пі, дякуючи нашим європейським партнерам та країнам-побратимам. Сьогодні ми бачимо, що ці сто мегаватт вже не щось неймовірне, а абсолютно реально. Тож вся команда працює щотижнево кропіткою роботою, щоб ми це зробили.
Угу. Пане Іване, дякую за те, що приєднались до ефіру. Це був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.